Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей. Усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Щодня ми вшановуємо полеглих героїв і щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного, для нашої перемоги. Слава Україні!